Дивилась вдаль з високого балкону, через колони бачила партер. У подарованій царем короні цариця і володарка Естер. Ахашверош, ну як ти помилився? Ти дав рабові волю і закон. Тепер Аман собою загордився. В жорстокості немає перепон. Кривавий чоловік тепер в правлінні. Мій цар віддав країну сатані. Хто скаже правду у часи гоніння? Невже це я? Це випало мені? Ізраїль має патріархів стільки, вони сидять при вході в Божий храм. А ти, мій Бог, покликав просто жінку і нею будеш працювати там. Хто я така? Служниця, просто бранка, свого народу іскорка одна. Які страшні ці шибениці зранку, що видно їх із царського вікна. Їх змайстрували для мого народу, для Мардохая, родичів моїх, які весь час від заходу до сходу несуть прокляття за Адамів гріх. Жорстокий вирок налякав євреїв. Учора був у мене Мардохай. Сказав: це час для місії твоєї, йди до царя, Естер, не зволікай. Слова наступні були ще сильніші і душу розворушили не менш. Як не захочеш ти, це зроблять інші. Та, може, ти й для того тут живеш? Закон гласить, що до царя не можу з'явитися, предстати просто так. Яке ж тверде для мене царське ложе, коли народ в біді, то спати як? Згадала раптом кару для Астині. Порушила закон, відразу суд. На що ж мені надіятися нині? Мене вперед ногами понесуть. О, мої зорі, зорі неозорі, о, моє небо і та синя даль, впади на мене, чи втопи, як море, німу, страхом розвінчану печаль. Сьогодні на узвишші вибираю із двох трагедій муку лиш одну. Чи я своїм народом помираю, чи я, рятуючи його, помру. А може, я потрібна ще для когось? А де мій Бог, що досі мене вів? Як розрізнити цей небесний голос посеред безліч інших голосів? Що залишилось? Вірити? Мій Боже, Твоя любов ніколи не згорить. Схилитися перед Ахашверошем та серцем не сваритись ні на мить. Всі дивувались.
І Аман, і жриці зайшла, не підіймаючи очей. Смиритись можуть так лише цариці, знімаючи й шибениць людей. А цар сказав: "О, зіронько досвітня, півсвіту дати, попроси тепер. В моїх очах знайшла благовоління смирена повелителька Естер. О, царю мій, війди в мої покої разом з Аманом на гучний банкет. Вино тектиме з чаші золотої, солодкий подаватимуть щербет". І там Естер, прекрасна і кохана, цареві каже, вибравши момент, про шибениці, страти і Амана, розбивши плани сатанинські вщент. Така неперевершено прекрасна та сила віри в Господа. І ось в історії та жінка стала дивом, рятуючи засуджений народ. У залишках багатої Кореї, запутаний, занурений в туман, там, де хотіли стратити євреїв, висить тепер повішаний Гаман. Стовпи питань, арени, нові битви і пошуки егоїстичних я. А на балконах відчаю молитви питає перелякана душа, чи здатися, чи далі йти по вірі, служити і не загубити шанс, стояти твердо і не скапарити покликані наіграності фраз. Хто вірить, той високо. Значить, зверху спостерігає в спокої небес свого життя події гостроверхі, як у його житті Христос воскрес. Естер пішла по вірі в круговерті, у бурю, де немає вороття. Ми по закону заслужили смерті, по благодаті ж маємо життя. Останній крок над прірвою. Не знаєш, політ уверх чи, може, до землі. Та кожен з нас по-своєму страждає. Одні підуть по вірі, інші ні. Стоїш і думаєш, чи ти щасливий, чи варто йти крізь терни до зірок. Цікаво те, що виростають крила тоді, коли зробив ти перший крок. Ті, хто підуть, розкажуть про спасіння ціною сили, часу і життя. І тим вони врятують покоління, відкривши світло Боже у серцях. Життя минає, о, життя минає, і кожен має неповторний час, а Божий Дух балконами шукає, щоби любов звістити через нас. Покликання нам стукає у скроні, а ми, мов вітер, бо то там, то сям, не визначившись на своїм балконі, розслабились і граємось в життя.
Зелена, біла, голуба тканина прикрила мармур дорогих колон. Там була віра в Бога і людина, благовоління, мудрість і ядро. Слава Богу!
Слава Богу!